Доброго дня, шановні. Ну, хочу вам показати е, такий, як кажуть, неочікуваний, або кажуть, нежданчик, або як ще називати. Подивіться, ось в мене є така квіточка. Я взяла таку пирскалочку і періодично її опирскую. Таким чином, бо вона любить. Я забула, як називається. Пирскаю я пирскаю, а потім дивлюся, отут на стеблі, вроді би щось лізе. І що ви собі думаєте, от я зараз повертаю. Видно чи ні? Бачите? Де вони поселилися? Бачите, на цьому листочку не так, а на цьому ось. Тля. Оце таке чудо. Не знаєте, де вона береться, звідки вона береться. А от на цьому вона має такий прутик, бо це останній якби листочок, оця рослинка така. І ось маємо трактор. Будемо зараз боротися. Чи добре видно, чи ні, не бачу отако, напевно. О, подивіться, як обліпило. Ну і свіжа робота. Отак, шановні. Ні з того, ні з сього. Тут така файна. Все поливаю, гарна рослинка. І маю. Ну все, бувайте здорові. А, ще покажу гарнюсю. Як вона називається? Це я нове купила. Це, як кажуть, називається спараксіс. Квіточки такі. Ну, посадила, а вони пішли в ріст. Ну, та нічого, в ведро. О! Оце зараз повернула, теж побачила, бачите? Оце тля зараза, як десь е, кинеться, то вже все. Ну, і це тут окремо стоїть мій помідорчик з оедемою. Спостерігаю за ним, як він далі буде. Тому що вчора вивчала це питання, ну, кажу, що це як водянка помідорів, перців. Дивлюся, ну, то подивлюся, бо торік мала на двох помідорах таке, я навіть не знала, як воно називається. От, але зараз е, вже знаю, як і що. Ну, але це все-таки щось незвичайне. Якось в Україні такого не бачила, тридцять років вирощувала помідори і ніколи такого не було. А тут всього, як кажуть, другий рік і, і от маю таке. Ну, то нічого. Кажуть, не заразне, так що нічого страшного. Бувайте здорові, настрою гарного, все минеться.